Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про зустріч Ісуса Христа із самарянкою біля криниці Якова. Із самарянкою, яка прийшла до криниці за звичайною водою, а знайшла джерело, що дає життя вічне. Вона мала важке минуле, зранене серце, але саме до неї звертається Христос. Він не засуджує, а говорить з нею, як з людиною, що має гідність і покликання. І через цю просту зустріч Бог відкриває світові істину. Кожен, хто прагне, той і отримає, хто відкриє своє серце, буде наповнений живою водою благодаті. Лише Христос є джерелом, яке не висихає. Ми часто шукаємо спокою в речах дочасних і знову залишаємось спраглими. Бог не відкидає грішника, а лагідно веде до покаяння і переміни. Самарянка, яку всі зневажали, стає благовісницею, бо зустріла Спасителя. Тож і ми, приймаючи Його Слово, приходьмо до живого джерела, до церкви, до молитви, до таїнств, бо тільки у Христі душа знаходить спокій.